Всім привіт вам великий. І так, я вже займаюся ютубом примерно годиків 7. У мене три канали. Я б не сказав би, що вони прям сверхуспішні, но просмотры є, помагає якось воно людям, особливо там канал «Спекулянт». Я вважаю, доволі таки непогані результати. І сьогодні я хотів вам розказати те, що я знаю, те, що я замітив за ці 7 год. Раніше з Ютубом було трошки попроще. Чого попроще? Відео залітало якось сильніше, людей було там менше знімало. Зараз кожен хоче стати великим блогером, типа там мільйонником, нічого не делать, лежать на пузі. К сожалению, ті времена вже пройшли, надо було раніше кидатися. А раніше, год на 13-14, я так думаю, от тоді треба було кидатися, коли тільки це все починалося. Зараз сюди важко дуже сильно влізти. Тобто мільйони блогерів, і виділитися якось довольно таки сложно. І плюс люди делають вообще детські ошибки. Ну як ошибки? Це я так бачу, що вони делають ошибки, може, вони цього не бачать. Перша, сама головна ошибка: люди думають, що я зараз зніму відео, не на, наприклад, там про що-нибудь відео, абсолютно там находки, не находки, там жизнь, щось показати, хату, ще що-нибудь. І вони знімають відео там півтора часа, час. І просто 45 минут там відео вода. То ти там кудись ідеш, то ти там якийсь чай собі заварюєш. І з цього часу там реально можна дивитися 10 хвилин, наприклад. Но людина думає, що всім буде інтересно потратити час своєї житті, дивитися, як ви будете чай собі наливати або там сидіти його сьорбать. К сожалению, це людям не інтересно. Із-за того відео на каналі я стараюся зробити покороче. Ну як покороче? На Родичу там, наприклад, минут 12-14 це нормально. Раніше там були і по півчаса, по 40 минут доставки, нікому не інтересно абсолютно. Или от на дельфінарій ми, наприклад, ходили з Леною, там 20 чим-то минут, а просмотрів немає. А чого? А тому що це людям не сильно інтересно. Бо тематика каналу там, наприклад, Данія, а тут просто дельфінарій, рибки, вже вона не сходиться. Це перша причина. Друге, немає ясності. Я от почав шукати курси датської мови. Ну, типа з нуля для чайників, так скажем. Найшов я якогось там дядьку. Там совсем мало інформації, во-первых. Мало інформації в смысле вообще в просторах інтернету, що для мене стало парадоксом, якби чого її мало, я не понимаю. І я це не можу викладати, тому що я ще її не знаю, естественно. І от там дядько, уроки якісь він там проводив, урок іде цілий час. І от я просидів півчаса, продивився, я не почув ні одного слова, те, яке мені треба було. Вообще, він просто там з пустого в порожнє, то він там когось підключав, то він там когось відключав, то він там ганяв, в общем, я не знаю, делав все, кроме того, що названня відео. Ну, абсолютно не те він делав. Із-за того в ньому просмотрів може не так багато. Вот, следующее. Люди думають, що надо супер крутий монтаж или надо прям сильно професіональна камера. Професіональна камера я б не сказав би. Я знімав до цього на телефоні Xiaomi Redmi 9A чи 9C. Ви, я думаю, бачили, помните те качество, там сльози йшли. Но людям все одно було інтересно. Я не знаю, чого так, це мені теж інтересно. Ну, я старався, в принципі. А коли 7 год знімаєш, то воно якось YouTube може тебе піддержить, трошки підкидує.
От камери не сильно чого зависить, прям щоб були великі просмотры или от серйозного монтажа, якісь спецефекти, там, я не знаю, красиві переходи. Як показує, людям треба простота. Зараз багато всякого в інтернеті гівна, типа там искусственный интеллект все делає. Ну, не знаю. Вже, я думаю, це людей все задовбало, що вас, що мене. І хочеться обычного чоловіка, самого обычного, такий, як ви, такий, як я. От. Дальше, що я вам хотів ще розказати? Следующее. По моїм наблюдениям, я не знаю, як вона работає, но по моїм наблюдениям, там буває часто кажуть, що лайки, коментарі сильно вони піднімають відео. Вообще нет. Я колись проводив розіграш, і там було 4, чи скільки там було, в общем, там щось 3 чи 4 тисячі коментарів, куча лайків. Воно набрало даже менше, ніж по середньому по каналі. Значить, який вывод? Не допомагають лайки і эти для продвижения, хоч там 3 слова, хоч 10 слов, реально не допомагають. Но якщо ви поставите лайк, то лайки возможно, коментарі вообще вони нічого не допомагають. Прев'юшка. По поводу прев'юшки, хрен його знає, тут теж воно неоднозначно. Я делав сам їх і зараз делаю їх самі красивіші, не красивіші, щоб сказати вау, якщо відео інтересне і надо воно людям, ті самі там якісь переїзди, якісь там жилье, я купив хату, там, ну, в общем, ціла куча така тема, що надо. Я там переїхав туди, купив собі хату, там, или заробляю бабки на том-то, на цьому, то більш-менш люди дивляться, бо це інтересна тема. Хоч там на заставці буде кулак, хоч там буде бутилка, хоч там буде гривня чи долар, що-небудь, но його будуть люди дивитися, бо воно інтересне. Людям нравится дивитися, хтось зарабатує, наприклад, от я це замітив. То навіть ті самі банки, я от там бувало знімав відео 110 тисяч, наприклад, или ті самі переїзди, перельоти на Норвегію, там 150 тисяч, через село, наприклад, як живуть люди, 100 тисяч. Ну, цифри непогані, як для канала там за 40 тисяч підписчиків, вообще непогано. Я даже сейчас, вот коли делаю видео, я знаю, що це відео сильно не зайде. Ну, я його все равно сделаю, потому що, ну, а чого нет? У мене поки є свободна минутка, я може комусь за безплатно поможу, проконсультирую отак от. Ви будете понимать, що не надо делать на час відео. Саме-саме основне. Саме основне, я теж буває знімаю, от коли починаю монтувати відео, у мене там, ну, щоб вам не збрехати, 25 минут, 30 минут. Я його стараюсь до 13, до 14 зробити, бо не буде сидіти людина і дивитися твої 30 минут, як ти поїхав в город, як ти йшов, як ти там пукнув, як ти там ще що, пардоньте, ну правда. Саме інтересне, вийшов, привіт, сьогодні поїхали туди, там уже включився, тот раз, два, три, дома дописав, все, конец фільму, быстро, чітко і без этого, без метушні. Тоді, по поводу серйозних блогерів, от вчора я дивився Птушкіна, ну він красавчик, він на це учився, тут, ну, я даже вообще нічого не можу сказати проти Птушкіна, він всього достиг сам, знімає не то, що чітко, ну як знімає, дрон знімає, дрон дорогий в нього, ну, молодець, він давно почав займатися, мені просто вчора було інтересно, скільки він займається, год 15 він вже займається.
Да, съемка, конечно, професіональна. Вообще, Антоха просто красавчик. Він мене, конечно, він мене не побачить, ну та все же, а чого нет, зато ви узнаєте, що він красавчик, я думаю, ви теж це знаєте. Да, в нього професіональне оборудование, отакі от камери з такими об'єктивами, там мені дай ту камеру, я теж зніму красивий кадр з неї, ну це по-любому. Хоча, так як він, конечно, що не вийде. Якщо він ще сам монтує, то йому взагалі тоді ціни немає. Хоча я от дивився, з моєї точки зрения, монтажа там в нього немає прям сверх вау. Такий би монтаж я зробив. Музичку підставить, переходик якийсь плавненький. Конечно, в нього стоїть студійний мікрофон професіональний, він це все записує. Може, це скачете, я не знаю, як він це робить, але у нього це виходить, ну, 4 мільйона, 20 мільйонів просмотрів. Чоловік красавчик. От ви йому напишіть, хай йде на роботу, от піде за 1000 доларів роботи чи за півтори, що він вам скаже. Да, що вам ще розказати по поводу Ютуба? І должно бути желание снимать. Якщо це делается через силу, типа там той, хто знімав, і я попробую. Обычно показує практика, що воно не заходить. І ще я вспомнив вам одну категорію, яка зараз набирає. Це дівчата. От в основному вони в Тіктоку. Я не знаю, чи в Тіктоку, в Інстаграмі мене немає, в Тіктокі. В общем, якась эта обтягуюча майка, там під якусь музичку подригались, 100-500 тисяч лайків, мільйони просмотрів. От, якби я був дівчиною з такими етими, я вже давно був би мільйонером. Це этот, теж пригав би там під музичку, показував би. Но, к сожалению, маємо те, що маємо. Тоді по поводу канала Дон Капуста. Лена знімає туди відео, вона старається. Відео, звісно, ще вони невеликі, бо вона ще сильно не розбалакалась. Ну, це все буде со временем, вона старається. Я її всячески піддержую, якщо що не знаю, то підказую. Ну, или якусь там ідею їй даю, що делать. Ну, в общем, старається, чесно, вона молодець. Вообще, немає питань, не кожен просто може отак от стати там і розказувати, или готовий знімати. Ну, все в житті треба попробувати. Якщо ви ніколи не були блогером, можете теж попробувати. Це совершенно безплатно, наскільки ви не чи як, що ви не знали, наскільки ви не знали, кажу. Отакі от штуки. Тоді далі нам понадобиться, я так думаю, хороша сюди камера. Ну як понадобиться, я вже це багато кажу, скоро ми її купимо. Я все-таки схиляюся до вибору 17-го айфончика, самого обичного 17-го айфона. Ви праві, у мене не професіональний блог, я не Птушкін. Мені хватить обичного, щоб ходити по мусоркам або собирати банки, хватить обичного айфона. Прошку доплачувати 500 баксів зверху, ну не знаю. І пам'яті саме головне, щоб було 256. Мені її хватить з головою, бо 128 це дуже сильно маловато. От зараз у мене на айфоні 128, і мені зараз прийдеться одне відео сделать, потом все поочищать, щоб була пам'ять на следующее. І, в общем, такий от этот. А відео версії цей 4К, вони займають багато місця. Ну як багато там, якщо 4К 60 кадрів, відео може бути 9 гігабайт, 10 гігабайт, якщо там 15-20 минут і нормально все десь на вулиці снято з хорошим освіщенням, то дуже велике відео, iPhone в мене гріється, як на ньому можна яйця жарити. Реально. І батарея сідає так на глазах, як він відео делає, но делає швидко, чітко і безотказний телефон. Це не реклама, це в мене ніколи не було.
iPhone нормальна штука. Конечно, камера ночью не сильно знімає, ну так це телефон, що од нього можна ще хотіти, це iPhone, що ще од нього можна хотіти. Всі телефони ночью не дуже знімають. Якщо вам треба ночна зйомка, можна теж тушки накупити такий от фотоапарат, він буде професіонально знімати. Ну там і ціна, конечно, буде не 1000 доларів, а там тільки лінзи будуть по 5000 доларів стоїть. Отак от. Так що, що я вам скажу напоследок? Пробуйте, хто хоче, хто не хоче, дивіться, ставте лайки. Якщо поставите, я буду теж довольний. Лайки мені надо, я для чого їх прошу лайки в кожному відео. Мені нравится, як там, наприклад, 2000-3000 лайків, мені просто ці цифри нравляться. Вони відео як мертвому припарка, чесно, я так понимаю. Не сильно воно допомагає. А чого ви не ставите лайки, я теж це не знаю. Ну, хто може не хоче, хто може локті кусає, що не може так записати, стать побалакати. Всякі люди бувають, в основному ставляють, так що вам спасибо. І ще должно бути примерно 1 до 15 до 10. То есть на 1000 просмотрів должно бути 100-150 лайків. Це так вам примерно. Да. Примерно так. Все, краткий вам гайд від Вітальки. Віталька розказав все, що знає, за 7 год вивчив. А що там ще мені писали? По поводу роботи ви мені писали. Давайте тепер я вам ще про роботу, може, щось розкажу. А що я вам розкажу? Я все одно піду на роботу. Тут не вийде по-другому. Я не в Германії, не в Норвегії, там, де можна полежати на пузі, піти на курси і далі лежати. Тут треба йти на практику або на роботу. І за цього я тут, а не повірите. Да, по мені може сказати, чи видно, що я не хочу працювати. Ну тут треба працювати. Є, не спрашуйте, хочеш чи не хочеш працювати. Спрашуйте, ти будеш працювати, наприклад, отак от. По-любому ми з вами туди підемо. Карточка буде, та й все у нас з вами вийде, все буде чітко. Я вже сам хочу работать, хочу, чого нет, піти за нормальні бабки поработать. Конечно, потом в хейтерів буде горіть срака, но це буде потом, і це буде мені плюсик, якщо буде в хейтерів горіть срака, я докажу, що я щось можу. А я щось можу, коли мені треба. У мене ще немає професіонального резюме, у мене є обичні, я собі теж їх зроблю. Все, на тому конець. Давайте, пока, удачі, клепаю відео і загружаю. Сейчас все быстренько з телефона отак от чук-чук-чук. Не надо ни комп'ютер для монтажа, нічого. Я з телефона все делаю. Ну, там кое-які делав з компа, ну з компа це довше, во-первых, а так з телефона сняв, з телефона сделав, з телефона загрузив. Все, що надо, телефон і інтернет. Ну і програма для монтажа якась. Спрашують, яка програма? YouCut, CapCut. Тоді скачуючи, пишете монтаж відео, там їх мільйон. Просто я не знаю, яка вам зайде. Я знайшов собі, я нею пользуюся вже. У мене YouCut, CapCut, я ними пользуюся давно, мені з ними просто удобней. Ну, бо я вже знаю, що де куди нажати, як це все швидко зробити. То есть відео зараз за 20 хвилин я вже все зроблю, обріжу і сложу його до кучі. Ну і буду грузити його півтора дня, бо інтернет поганий. Давайте, пока.